Сироп з естрагону, тархун. І сьогодні покажу вам, який напій з нього виходить. Ось у мене залишки, що не влізло нікуди. Це я налила в бутилочку. Буквально 2 чайні ложки. Вийшов концентрат, я дуже уварювала його. Ось так. І води додам. Сироп стоїть не тою стороною. Ось такий напій у нас вийде. Я не люблю дуже, щоб естрагон виділявся за смаком. Можна було б ще ложку. Але воно і так терпке. Я вже куштувала, ну, смачно. Так, дуже смачно. Можна ще цукру трошки додати, але я не буду, мені це подобається. Ось такий напій у нас вийшов. Все. Ось мені привезли такий віник тархуна, естрагон. Буду робити сироп. Але треба ще багато чого зробити. Треба обібрати, обрізати. Не знаю я, оце суцвіття використовується, не використовується. Мабуть, буду обрізати суцвіття, бо вже почав цвісти тархунчик. Я його сюди обриваю, думала, буду обрізати, але не обрізається. Обриваю. <clears throat> Естрагон я вже перебрала. Ось поламала на палички. Вже два рази я його помила. Тут я залишила маківки. Це буду квасити огірки з щирицею і естрагоном. Ось так у відрі палички. Це, мабуть, вже буду викидати. Не знаю, вони потрібні, не потрібні. Трохи он коту залишила. І все. Це в мене кріп залишився. Він такий поганенький купила була. Це теж чекає свого часу. Ну все. Зараз покладу на решітку, нехай трошки просохне естрагончик. І буду оббирати листячка.
Я заважила тархун. У мене вийшло кілограм тархуна. Тепер я його дрібню у кастрюлю. Ось так. Дрібню для того, щоб було зручно потім його відцідити. Ось так. Коли проваримо. Мабуть, малу кастрюлю взяла. Ось так. Дуже зручно це робити ножицями. Бажано не брати великі пучки. Ну все, зараз подрібню і буду продовжувати. Я закінчила дрібнити тархун, розділила у дві кастрюлі по пів кіла. Зараз залью водою і поставлю на вогонь. У кожну кастрюлю буду додавати 1,5 літри води. Все. Ставлю на вогонь. Ось так виглядають кастрюльки мої. Поставила. Води я додала трошки, бо ось, бачите, десь по пів літри, ні, стакан десь додала, щоб трошки просіла. Я потім випарую, коли буду варити сироп, випарую. Набувається вже такого зеленого кольору, але нам це не принципово. Я все одно буду додавати барвник. Ось одна кастрюлька і друга кастрюлька. Теж так же. Бо по 1,5 літри, коли додала, ну зовсім мало було води. Це якби я всі листочки зняла, або це подрібніше порізала, то воно б покрилося б водою, а так не покривається водою. Все, буду варити після закипання десь півгодини.
Ось дивіться, не додавайте води. Не додавайте. Ось ще не кипить, трава просіла. Бачите, і вже води забагато. Ну, я випарую, давно вже не робила цей сироп, і воно забувається. Все забувається, все треба записувати. Чому я і почала записувати оці рецепти, якими я користуюсь. І водичка вже така зелененька. Ось так от. Не додавайте. 1,5 літри на пів кіла — це з горою. Це занадто навіть. А я ще додала. Ну, прийдеться випаровувати. Ось так. І ось ці кастрюлі таке ж. Тут вже майже кипить. Бачите? Колір змінився трошки, вже не зелений, і він і не буде зелений, бо хлорофіл, який дає нам зелений колір, якщо кип'ятити, він міняється на рижий, рудий, ну, на темний, не на зелений. Все. Будемо кип'ятити. Все. Бадилячко вже зварилося. Треба включити світло. Ось так. Зараз покажу. Ось вже зварилося. Отакий колір вийшов. Не знаю, видно, не видно. І зараз буду вже забирати бадилля звідси. Що це мені треба? Зараз виберу у миску, а потім на сито відкину. А може, і не буду відкидувати. Так. І з цієї кастрюлі також. Купила два лимона. Помию і наріжу. Так, так.
Нарізаємо все підряд. Ось так. Тепер що я зроблю? Це поставлю, це перелью. О, накапало таке зелененьке. Хоча так, як коли переливаєш, нічого зеленого тут немає. Так, поставлю сито, марлю і проціджу. Ось так. Ставимо на вогонь. Треба витерти. Так, ставлю на вогонь, включаю, додаю лимон. Я додам з кісточками, я потім їх виловлю. Може, а може і не виловлю. Отак, лимон і пачку цукру. Зараз заважу, скільки воно важить. Кілограм. Кілограм? А тебе почало кілограмові пачки робити. І додаю сюди кілограм цукру. Щось я психанула. Треба буде багато уварити, щоб не багато його було. Бо це дуже забагато. Все. Нехай готується. А я займусь банками і кришками. Сироп вже зварився. Зараз дам світло. Ось так.
Так. Банки я вже простерилізувала. Так, сиропчик зварився. Можна ще уварити, але я не хочу. Чи уварити? Ось такий ось вийшов сироп. Мабуть, ще трошки поварю. Да. Поварю трошки ще. Нехай вариться. Ну все, я думаю, вже вистачить варитись в воді. Я вже вийняла лимон, його викидати не буду, піде в чай або в компоти. Зараз літо, варимо компоти, робимо квас. І, як би показати, щоб ви не впали. Ось так. Думаю, сподіваюсь, видно. Ось так вже уварився. Ще трошки принесу, хоч би не попадало все. Ось так уварився вже сироп. Я його ще не кидала барвник. Ось так. Вас поставить, щоб ви не впали. Ось так. Так. І буду розливати по бан. А, ні, треба ж дати колір. Але одразу трошки убавлю. Кришки кип'ятяться. Одразу налью ось в таку бутилку з-під кленового сиропу, щоб ви бачили, якого він кольору. Якщо його не забарвлювати барвниками. Ну, сподіваюсь, що не бахне. Вау. Аж страшно. Поставлю. Це поставлю в холодильник. З морозивом їсти. Або додавати кудись. Не знаю, кудись. Ось така пляшечка вийшла. І буду кидати барвник. Ну, ось бачите, що він зовсім не зелений. Ось такий.
Зараз додам чайну ложку і подивлюсь. Барвник в мене сухий, він з цукром. Це барвник, який я додаю в креми. Так. Угу. І вистачить. Ой, багатенько. Зафігачила багатенько. Ну, ладно. Пів чайної ложки дала. Такий цікавенький, а ну, красивий колір. Ось такий. Треба було трошки менший. І трошки додам у бутилочку. Так, все. Тепер перетягую каструлю поближче до себе, вмикаю тут вогонь. Ось так. Ось так. Беру лійку. Сподіваюсь, вам там видно. Зеленка. Треба було трошки менше. Але отак, якщо лити, то він гарненький. Зараз вилью з бутилки все ж таки, щоб він тут теж був гарненький. І прокип'ячу. Ось так.
Ось такий колір. Бо в банках він, здається, дуже темний, але він гарний. Трошки ж він буде ж розвод. І ця зелень буде ще світліша. Ось так. Залишилось в мене ще три баночки. Це якраз вийде. Ну, все.